Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку від американської торгової марки <clears throat> Maxxis. Е, модель називається е, м, Rekon. Торгова марка Maxxis виробляє свою продукцію в Тайвані. Компанія організована в Америці, розповсюджується по всьому світу. Тому це міжнародний бренд, який має <clears throat> американське капіталовкладення. Дана покришка Rekon розміром двадцять шість на два і двадцять сім з половиною на два і шість має грубий такий протектор. Це для крос-кантрі, для велосипедних перегонів по горам, по лісам. Покришка має технологію захисту від проколів EXO Protection, кевларовий боковий корд і достатньо широку поверхню самого контактного п'ятна. двадцять на шість, це мається на увазі в дюймах ширина, достатньо широка. Чим ширша покришка, тим більше контактне пятно з поверхнею дороги, тим більше і міцніше тримається велосипед. І враховувати, чим ширше покришка, менше тиск треба задавати на покришку, щоб більш комфортніша була їзда. Rekon – це мається на увазі від протектору. Rekon – це гірський протектор покришки. Ну, а захист EXO Protection – це додатковий захист покришки від проколів. На цій покришці буде легко і надійно їздити на велосипедах з розміром колеса двадцять сім з половиною дюймів. Е, шипи достатньо широкі, бокові шипи достатньо високі, і тримати велосипед буде легко, надійно на всіх участках бездоріжжя. Гірські велосипеди на такому, на такій покришці легко їздять. Е, стоїть відзначити е, структуру покришки шістдесят ніті на квадратний дюйм. Тобто це такі товстіші ніті, і вони міцно тримають гуму на е, дорозі, тому що гума наноситься на основу якусь. Так от, основа цієї покришки має тканину е, щільністю шістдесят ніті на квадратний дюйм. Ну і наприкінці відеогляду велосипедної покришки для крос-кантрі велосипедів від торгової марки Maxxis. Модель називається Rekon, розмір двадцять сім з половиною на два і шість. Стоїть відзначити вагу. Вага велосипедної покришки кіло сорок грам. один кілограм сорок грам вага покришки. Ну, звісно, це е, для того, щоб е, тримати надійно велосипед на бездоріжжі.
Бажаєте купити велосипедну покришку Rekon двадцять сім з половиною на два і шість з технологією EXO Protection з сталевим кортом? Приходьте в магазин VeloViva на Харківське шосе. Бажаєте купити і поставити, можна прийти, і в нас одразу є ось там майстерня. Ви можете зразу майстеру дати, і він вам налаштує цю покришку на ваш гірський велосипед. Сподобався відеоогляд велосипедної покришки Maxxis Rekon е, від торгової марки Maxxis, модель Rekon двадцять сім з половиною на два і шість. Приходьте, купуйте, замовляйте. Дана покришка в нашому велосипедному магазині в наявності. До зустрічі!